Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Ну що, ось цей день настав, коли я вирішився апгрейдити свій тракторець. Зараз розпакую. Ось прийшла посилочка. Зараз усядусь. Попробую зробити це все красиво. Зараз побачимо, що тут прийшло. Упаковали, конечно. Так. Три шланги з кутами. Так, сейчас я вам покажу фірму. Агро. Короче, дивіться. Отака фірма сейчас. Бачите? Ось такі всі ставлять. Три таких. В стороночку. Ось цей виновник. І шість коротких. На виходах. Тоже така сама фірма. Агроімпульс, точно. Поки прочитав. Агроімпульс. Ну і, звичайно, папа, мама теж Агроімпульс. О, ні. Це по одному. Сейчас, по одному. Заклеєні, щоб не поржавіли. О, пожалуйста. Вот такі пісюнчики. Вот так одевается. Ну і, і так дальше. Все ви знаєте, що вам розказувати. Так, нажав. Так, нажав шпук. Так, оце, мабуть, треба, щоб отут було на гайки. Скоріше всього. Шпуньк і. Так, ложу сюди. І саме цікаве, це розподільник. Дивіться. П сорок, трьохсекційний, всі три плаваючих. Важучий. Значить, тут я просив оці всі уплотнителі з резинками. Кажу, в комплекті є, нема, доложіть, доложив. Так. Ці всі золотнички. Так. І ось цей дядька, який називається Made in China.
О, красавчик. Ось так він виглядає. Ех, хтось може напише, що ти взяв китайське, взяв би он італья... болгарський. Ну, я вам скажу, що я думав про болгарський. Мене дуже там это, смущала ця ціна. Не знаю, що це за... Чого смущала ціна? Зараз вам розкажу. Зараз я зніму телефон, бо настроїв триногу. Чого мене смущала ціна? Дивіться. Дивився я ще чотири роки назад Юру Сербіна. Е, що він казав? Переоборудував він на болгарський, але він готовий комплект купляв. Дивився я Діму Богача. Він посилання кинув. Я дзвоню, вони кажуть, ні, ми йому нічого не давали, ми тільки йому продавали прицеп. І отак бродив, бродив. Потім кого я ще дивився? Домашнє хазяйство на Поліссі, дивився я. Всі переоборудують, всі ставлять болгарський. Я думаю, давайте подумаємо логічно. Болгарський, ну, якби є в цьому резон, є в цьому смисл. Але наші трактора оці ось, вони, я думаю, вони не йдуть з болгарськими розподільниками, вони йдуть з китайськими. І ось уже в мене з дві тисячі сьомого року він працює, дивіться, буде двадцять років, вісімнадцять років йому. Ніде, дивіться, насос сухий, все сухо. Ну, там, де я лазив, понятно, там вже є запотівання. Там, де з завода все стоїть, ще не тронув, все сухо. Ну, я його періодично мию, конечно, этим, ну, моющим, автохімією. Но е, де потіє, там потіє, де не потіє, там не потіє. І спілкувався я з продавцем. Ну, звісно, що продавець каже, звісно, що у мене саме лучше, у мене то. Він каже, що не переживайте, це хороші розподільники. Е- начинка, каже, може навіть болгарська та сама, що і Китай один робить, що болгарський, що сюди. Але дивився б відео порівняння цього розподільника, то літьо оцієї частини, оцієї чугунної, краще, ніж у болгарського. От і думай те, що брати. Я подумав так, дивіться, мені одна секція, вона ніяк не, не, мене не виручає. І в мене ще, видать, слабо е, кача насос, тому що може прийти насос купляти. Бо, бачите, додавався ось агрегат на передню навіску, і я підгазовував, щоб підняти. Бачите, як ковш задрався.
Ну, що я подумав? Я подумав, так, мені дивіться, якщо сюди ставить гідронасос на валкоутворювач, одна позиція. Потім, допустим, я поїду з прицепом і буде е, примерно там, оце як його, арпал, да? Це треба дві позиції. І подумав, подумав, думаю, ні, буду я робити так, як по, по провіреному. Мені треба, хай лучше запас. Запас, як кажуть, в той не довбе. Так, може грубо, але так і є. Це, он, бачите, оце біленьке, зараз приближу. Ось сюди він буде ставитися, дивіться. Ось сюди, ось. Оце оця штука. Я хоч за сьогодні присів цілий день. За цілий день. Це я, коротше, туди поставлю. Оту всю железну трубу викину. Може, хай би стала желізна, там підварить. Підварить, може так і зроблю ще золотничок. Але я вже купив трубки оці гнуті. Оці гнуті трубки. І я думаю, що все в мене вийде. Одне тільки, що хочу під праву руку поставити його ось отут. Отут біля газу, десь отут, в цьому районі. Чого? То що, ну, мені зручно так. Я привик під праву руку роблю, отут я, я привик, що тут все. Вплоть до того, що я навіть ящик уберу, якщо тут будуть виходити шланги вниз, хочу переакуратити. Але це треба робити уже. На завтра передають дощ. Набрав я в Київ, а там кажуть, у нас є дощ. А в нас треба дощ, того що треба копати картошку, хочу дождатися, поки пройде дощ. Так що, отакі, отака поки обновка. І від, коротше, від набора цього, який продає, як же Віталя звати. У Віталія позвонив, він каже, ваш набор буде стоїти дванадцять тисяч. А я кажу, а, а, він, ну, дванадцять і все. Ладно. Я вирішив заказати китайський набор. Не знаю, це правильно чи неправильно. Зараз повкручую. Зараз перше треба знайти йому місце в тракторі. Мені не нравиться там внизу, на полу десь і так далі. Він, мені кажеться, він должен стояти під рукою, щоб не мішати ноги. Ну ладно, що, я займаюся монтажем, а ви дивіться. Кому відео цікаве, поставте вподобаєчку. Не скупіться на коментар, прокоментуйте.
І далі буде. Покажу тепер уже, як буде установлене на тракторі. Так, почав ставити е, на своє місто і зрозумів, що плаваючи в мене назад, я взяв оці кришки, пооткручував, нема нічого сложного. Дивіться, тут е, такий циліндрик, чи як воно називати? Штиліндр, штир, хто знає. І он ззаді, бачите, там в кришці просто, ну, таке яблуко. Отак угору піднімаю, дивіться, отак отуда. Воно, бачите, на резинки ходить. Отак вставляю, ловлю там і все, ось і все, бачите? Зараз я це розвертаю сюди, щоб він тут у мене стоятиме внизу. І я думаю, бо тут ще ж, бачите, ось плаваюче. Ще треба так, щоб руками не билося. Ящик прийдеться викидати, може десь тут городить. Бо без ящика теж нікуди. Дивіться, відкручую болти, відкручуйте, раз, назад. І ось. Так само я набрав цьому продавцю, Дімі. Спросив, ну він, видать, чистий продавець. Бо я кажу, я не знаю, я вам скидав відео, дивіться. Я кажу, хорошо. Ну, бачите, тут є такі, типа, краска, це зелена. Але вона на болтах уже пооблазила і, ну, вона не несе ніяку, е, я думаю, нагрузку. Бо дивився, що на болгарських перекидають, на Поліссі викидав. Тут проблема в тому, якщо були у мене всі шланги оці гнуті, оці назад, да, оце на, на, назад туди, на шланги, то я б його положив би лежі. А так виходить, зараз треба буде щось е, придумати. Ну, виварити, коротше. Так, оце ось подача буде із насоса. Це на N, це на другий розподільник, і Т це обратка. Так що отак відкручуєте. Фу, і міняєте без проблем. Не бійтесь, нема нічого там сложного. Зараз прямо при вас і покажу. Отак от крутили. Ну, просто що неудобно, треба було піти взяти трещотку. Піти взяти оцей Т тридцять, по-моєму. Ну, такий велосипедний набор. Так прям було затягнуто хорошо, я думаю. Раз. Дивіться, так, два. Отак піджимаємо вгору, раз і витягли. Бачите, ось яблуко. Ну, його б хорошо там помазати, та воно вон є. Китайці не пожаліли один грам смазки, бачите? Дивився їхній обзор. Короче, що этот болгарський, отак раз і все, бачите, і все. Що болгарські вали Ш- оці, ну, циліндри, штоки, що китайські, один в один. У болгарського для плавності роботи не на валу виточка, а в китайському на валу, а в болгарському в самому циліндрі. Ну, є така для того, щоб, як сказати, гідравліка не билася, не кидалася пінками. Значить, в- є така, ну, я так розумію, при маленькому відкритті починає подачу в циліндр. Тобто і литьё, оце чугунина, це чорна, вона у китайському, ну, каже, в рази лучше, ніж у болгарському. Ну, так, я ставлю і далі вам покажу. Начав собирати і замітив, що у цьому золотнику різна різьба. А ну, фокусуйся. Короче, отут воно так не видно вроде би, а товще, оце ось з цієї сторони товще, куди одівається резинка, закручується, закручується у розподільник. Бо начав закручувати, це ж хорошо, що подумав. І так вроде починає крутитися, потім стало і все. Я його ключом не, стоп, назад. Одіваємо резинку, накручуємо, прям не, на, не набиваємо, не, а просто руками держите, ключом провертаєте і вперед. Ой, чи показати, чи, чи воно нікому не треба буде. Зараз поставлю, покажу. Ох, не... Так, пройшов час. Отаке кріплення. Зараз буду встановлювати. Так, ще пару хвилин і дивіться. Стоїть хорошо. Підйом, нейтраль, принудиловка, фіксируємо всі і плаваюче. Підйом, нейтраль, принудиловка і плаваюче. Підйом, нейтраль, принудиловка і плаваюче. Ще думаю собі так. Зараз поставлю, скажем, ну ось, коли все підключу. Оце зніму, бачите, тут воно якби пересікається. Отак. Який рычаг не нужний буде, а він, я думаю, що зразу всі я не буду підключати. Ось, скажем, отак. А цей хай буде робити. Так, тут я шланги підключив. Ну, от, допустим, одіваємо сюди, назад і... Так, зараз я трохи наживлю. Знаєте, оце хожу і думаю, це в мене таке щастя, знаєте, шукаю болти. Щас. О. Шукаю ці болти. Не здорові, десь, ну, може, на шістдесят міліметрів. Ось вони, кріплення. Давай.
Ну, ось оці. Думаю, десь бачив, пішов. По п'ятому разу всі ящики перекидаю за день. Думаю, ось десь бачив, перекинув. Пішов, зложив, нема. Думаю, це було б десь бачив на десять. Нам, мабуть, треба на десять зробити. Це ж на вісім, треба зробити, зробити на десять. Зробив на десять. Чи то пішов шукати на десять. Нема. Були, бачив, нема, де хто зна. Я думаю, це я такий фартовий, чи це у всіх, хто працює, в кого. Ну, ось хай буде так. І зараз покажу. Ось ззаді, я думаю, ось прикріплю до оцієї тут товстюча пластина, всі отак будуть. Надію, що отак будуть всі шість. Ось сюди, отак, низ. Тут будуть верх, низ, верх, низ, верх. Фу. Що по поводу. Знаєте, вся проблема в тому, більше що шукаєш, чи виготов... чи виготовляєш, чим його робиш. Бо живеш в селі, де нема нічого. Це не так, що в городі сів на тролейбус чи на маршрутку поїхав. Купив. Ну, ось дивіться, мені удобно. Трошки треба наклонитися, але тут не пересікаються рычаги. Ось плаваюче, підйом, плаваюче, все хорошо. І тут будемо бачити. Ні, чого взяв не фіксоване, того що буває таке, що рука зайнята. Е, і я думаю, що конструкція така, що знизу, я думаю, десь є фіксатор. Його можу просто зробити не фіксуючи. Тобто воно пуньк, подержав і виключив. Отаке. Все закріпив. Завтра буде продовження.